Вітаю! Пропоную пограти в інтелектуальну гру «Що, де, коли?». Завдання перше. Геометричне намисто. Розглянь картинку. Яка фігура буде наступною? Правильна відповідь – квадрат. Яка фігура буде наступною? Правильна відповідь – круг. Яка фігура буде наступною? Правильна відповідь – сердечко. Завдання друге. Хто зайвий? Який метелик зайвий? Правильна відповідь – другий метелик зайвий. У нього інша форма крил. Який жук зайвий? Зайвий четвертий жук сонечко. У нього на одну крапочку більше. Завдання третє. Хто сховався за парканом? Сховалися зайці. Скільки зайців за парканом? Правильна відповідь – чотири зайця. Скільки всього тварин за парканом? Правильна відповідь – п'ять тварин. А скільки з них зайців? Зайців троє і двоє гусей. Сподіваюся, що всі завдання ти виконав правильно. До зустрічі! Пограємо ще!